Коли ж помножилися гріхи наші і звершилися беззаконня наші, а злоба наша Бога прогнівила, тоді Божим попущенням через гріхи наші зруйновані були храми і спустошені монастирі, міста полонені і села сплюндровані народом безсоромним, який Бога не боїться, нічого людського в собі не має. Києво-Печерський патерик, слово друге. Здавалося, ще так недавно, буквально вчора, був той щасливий, зігрітий надією на світле прийдешнє день, двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, день злуки двох гілок українського народу в єдиній державі. І ось похмура, майже трагічна безнадія щедрого літа того ж таки тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого. Директорія в Кам'янці-Подільському. Працюють державні установи, Державний банк друкує гроші Української Народної Республіки. Та справжній стан української держави здавався безнадійним. Дієва армія головного отамана Симона Петлюри, розбита на початку липня більшовиками, відчайдушно намагається закріпитись в районі Кам'янця-Подільського. Українська Галицька армія, виснажена важкими боями з поляками, відступає за Збруч. Країни ж Антанти, хоч і люто ненавиділи більшовиків, все ж не визнавали претензій України на державну незалежність. В цих умовах президент Петрушевич приймає нарешті пропозицію Петлюри. Об'єднавши сили української Галицької армії і частини дієвої армії, вдарити спільно на більшовиків. Якою ж була на той час Збройна сила України?
Українська Галицька армія складалася з трьох корпусів загальним числом вояків вісімдесят п'ять тисяч. Командував армією генерал Кравс. Дієва армія Симона Петлюри налічувала близько чотирнадцяти тисяч чоловік. Найбільш боєздатним був легіон січових стрільців під командою полковника Коновальця. восьмого серпня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Соборна українська армія під загальним командуванням генерала Миколи Юнаківа виступила проти більшовиків. З перших же кроків цього героїчного походу почались незлагоди між президентом Петрушевичем і головним отаманом Петлюрою. Перший наполягав іти на Одесу, зайняттям якої Соборна українська армія мала б можливість закупити у нейтральних країн зброю і амуніцію. Петлюра ж обстоював необхідність походу на Київ, бо здобуття столиці безперечно утвердить у світі авторитет Української Народної Республіки. Суперечки, як відомо, ще нікого і ніколи до добра не приводили. Так сталося і цього разу. Штаб головного отамана поділив об'єднані сили на три армійські групи – Схід, Захід і середню групу. До Київського і Одеського напрямків додався ще й Коростенський, щоб прикритися від більшовиків з північного сходу. І все ж похід розвивався успішно. двадцять першого серпня вояки генерала Тарнавського зайняли Житомир, а тридцятого серпня вступили до Києва. Брест-Литовським проспектом, Бібіковським бульваром, Хрещатиком, до Думської площі, де й підняли жовто-блакитний прапор. Та блискуча військова операція української армії завершилась трагічно. Річ у тім, що лівим берегом Дніпра з півдня до Києва наближалась Денікінська дивізія генерала Бредова. Через якусь годину-півтори після підняття на Думі жовто-блакитного прапора з Дарниці вступають на ланцюговий міст і через Печерськ спускаються до Думської площі війська добровольчої армії.
Метушня, стрілянина, безлад. І хоч українські війська переважали денікінців мінімум вчетверо, генерал Кравс, щоб не вв'язуватись у нову війну, підписав угоду про відступ із Києва на лінію Василькова. Ця подія ввійшла в історію як Київська катастрофа. Та якби ж то всієї біди, що втрата столиці. Антон Іванович Денікін був чудовим генералом і препоганим політиком. Зайнявши Київ, він у повній мірі відчув себе верховним правителем єдиної і неділімої, а тому, зупинивши похід на Москву, оголосив війну Україні. У відозві к населению Малороссии Деникин пише: «Самостоятельной Украины не признаю. Петлюровцы могут быть либо нейтральными, и тогда они должны немедленно сложить оружие и разойтись по домам, либо присоединиться к нам, приняв наши лозунги. Если же петлюровцы не исполнят этих условий, то их надлежит считать такими же противниками, как и большевиков». Яких тільки штук не втинає історія. У святій, безоглядній ненависті до більшовиків генерал Денікін послужився їм же, як ніхто. І тим, що воював проти українського війська, і тим, що звірства денікінців нічим не поступалися звірствам більшовиків. Русифікація, грабежі, відновлення поміщицько-дворянської влади, єврейські погроми. І коли нерідко населення України зустрічало денікінські війська як визволителів від більшовицької сваволі й тиранії, то проводжало завжди прокльонами ненависті. В таких умовах директорія не могла вже здійснювати свої владні функції і на початку листопада тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року фактично розпалась. Всі свої права вона передала Петлюрі, який залишив Кам'янець-Подільський і переїхав до Варшави. Частини української армії під командою Омеляновича Павленка вирушили в зимовий похід по тилах окупованих більшовиками українських земель, щоб вести боротьбу за незалежність України партизанськими методами.
Ленін вчасно зрозумів всю небезпеку зимового походу і після більшовицьких жахів весни-літа тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року вирішив змінити тактику. В радянській Україні почався процес українізації. Визнавалась українська мова, відкривались українські класи і школи, з'явились в апараті чиновники-українці. На початку тисяча дев'ятсот двадцятого року більшовики вже фактично святкують перемогу. Єдиний, хто лишається непримиренним ворогом більшовиків і не складає зброї, був Симон Петлюра. Польща, захопивши майже всі західноукраїнські землі, разом з тим позирала і на землі за Збручем, аж до Києва включно. Ось тут і трапився історичний казус, який до сьогодні викликає прокляття галичан. Голова дипломатичної місії У Ен Ер в Польщі Андрій Лівицький підписує в Варшаві угоду між урядом Польщі та дипломатичною місією Української Народної Республіки. За цим договором Польща визнавала Симона Петлюру найвищою владою на Україні. За це Україна визнавала право Польщі на всі завойовані на той час українські землі. Були, на жаль, підстави звинувачувати і Петлюру, і Левицького у зраді інтересів восьмимільйонного народу Галичини. Та основна суть цієї угоди в підпорядкуванні військових частин української армії польському командуванню. У травні тисяча дев'ятсот двадцятого року споряджені Францією польсько-українські війська під командуванням маршала Пілсудського вирушили проти більшовиків. сьомого травня польсько-українські частини ввійшли до Києва. Більшовики спішно відкликають з Кавказу першу кінну армію Будьонного. Відходячи, польські війська грабують Київ, а українські частини ще протягом місяця ведуть запеклі бої з більшовиками. Тільки в серпні армія Будьонного змогла рушити на Польщу з кличем «Даєш Варшаву!» І справді дійшла до Варшави. Тут армію Будьонного зустріли війська Пілсудського і вщент розгромили. Більшовики змушені були розпочати з поляками переговори про мир. І міністр закордонних справ радянської Росії Чичерін, і співголови радянської делегації на переговорах у Ризі Йоффе та Мануїльський і слухати не хотіли про участь у переговорах делегації У Ен Ер.
Переговори тривали довго. вісімнадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять першого року в Ризі був нарешті підписаний мирний договір між Польщею і Радянською Росією. За цією угодою всі західноукраїнські землі входили до складу Польщі. Війська Української Народної Республіки інтерновані в польських таборах, а уряд У Ен Ер став урядом у вигнанні. Так закінчились українські визвольні змагання тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років. Попереду було майже сім десятиліть радянського правління на Україні.